Слава Україні, слава Збройним силам України! Віра і надія на них велика в нас. Давно я не робила, не робила таких прогулянок, і починається друга хвиля. Поки що це не феєрія, але зроблю таку, вирішила зробити таку прогуляночку, показати то, як що квітує, щось безперервно практично. І тим більше досить похмурий день, можна буде гарно зловити кольори деяких сортів. Ну і так, деякі сорти йдуть поки що тільки в пуп'янках, а деякі вже продовжують. І в таку погоду можна зловити отакі чудернацькі цікаві забарвлення, як от Айс фо Ю. Тут навіть додалося до рожевості, додалося така якась коричнуватість, бежевість, кава з молоком, така цікавинка. От Рапсоді ін Блу. В мене вона ще не була, мабуть, ніде. Ну, не мелькала, крім минулого року. Чому? Тому що я її восени пересадила, дуже малесенький поки що кущик, і фактично от зараз тільки вона видала таке суцвіття, яке гарно зацвіло. Ну, кольори від того якби не применшують її красу. І от якщо порівняти оце Blue for You і Рапсоді ін Блу, от зараз вони, от деякі квіти просто одинакові, можна сказати, але звісно, що вони не є одинакові по кольору, але от, от такі вони дві поруч ростуть. Дуже-дуже гарні. Зоненширм взагалі набирає, починає друге коло, другу хвилю Міднайт Блу. І, до речі, що я помітила, що зараз дуже-дуже насичені пахощі, от якраз все ж таки ближче осени, на другу хвилю їх можна зловити набагато краще, оцю насиченість пахощі, бо я думаю, чому ж то я в різну пору доби хожу і не можу ніяк принюхатися, і, і, і не пригадую, тобто не той, не той аромат, який я пригадувала з минулих років, а от насправді він ближче до такої, мабуть, погоди неспекотної, можливо, осінньої. Біненвайде Ґельб дуже гарно набирає, починає другу хвилю Route шістдесят шість. От теж якраз, коли не понюхаєш, оці пахощі насичені, прекрасні, які мене полонили. І прекрасні кольори, нічого їх не їсть зараз, ніякі жуки. І буде, я думаю, що ще включення я зроблю, коли вони почнуть другу хвилю квітувати. А Дюперей ще набирає і потрішечку розкриває. Ну, кущі дуже, навіть після обрізування, гарно наростили. Далі от таке тріо тут. Це є в нас Нуар Дезір, от починає одна квіточка, дуже теж гарно наросте на другу хвилю. Прекрасний оксамитовий глибокий колір багатий. Скоро заквітує мені. Це Сан Каве. Отут ось дійсно ціле таке суцвіття. І причому кольори від таких цитриновіших до насиченіших, жовтіших.
Акрополіс ще набирає, Каталіна набирає. Хоуп фо Х'юменіті практично безперервно квітує і квітує, дуже гарні, щедрі, величезні суцвіття відламуються, на жаль, під своєю вагою, тому принаймні поки що треба, якщо такі цінні, як оце, наприклад, бажано їх підтримку їм робити якусь, бо дуже велика ймовірність, що вони відламаються. Ну, Леді оф Шалот взагалі цього року просто не знаю, вона вже, я вже заміряла, метр вісімдесят була в ширину, розлога така, просто, просто дивишся і дивишся, і вона є, і є, і є. Квітує практично теж безперервно. Першу хвилю я обрізала, але досить швидко розкрились, ну, хай поодинокі квіти, але потім все ж таки пішла і друга хвиля. Оце вже квіти з другої хвилі. Дуже теж багато вона наростила, он все в пуп'янках, і щось квітує, щось розкривається, щось ще нарощується, тому буде і буде вона квітувати. <laughs> І тут так вони цікаво переплелися з сусідкою. Golden Celebration. Це я ще буду окремо, напевно, знімати. Ось оце пагін Golden Celebration. І він лежить от рівно посередині куща Lady of Shalott. Та? Оце Lady of Shalott, а то Golden Celebration. Отак будуть вони як заквітнуть, цікаво, буде поєднання їх двох. Ну, а це вже окремо Golden Celebration. Вона зараз, ну і трипси, та... Ой, проблема, бачу, цього, цього року в багатьох така. Обробляй, обробляй. Там дуже треба наступного року працювати на знищення тої популяції, хоча б зменшення. Ну і ботритіс, та постійно треба обробляти. Так, тут в мене Жаклін дю Пре, красуня. Ох ті віки, це в мене перша такого плану, бо є ще астрономія, Одіссей. Та, є, напевно, не тільки ті, що я назвала, думаю, більше є, але дійсно дуже гарна, дуже і серединка така цікава, цікавенна, і пелюстки такі свого такого своєрідної форми, дуже цікава, гарнесенька трудівничка. І от коли лист, е, пелюсточки облітають, от лишаються оці, оці війки, вони все ще лишаються. Сінко де Майо, дуже гарні кольори. Видає в таку погоду похмуру, але оця жовтуватість у нас зсередини трішечки підсвічує. Дуже гарні такі теракота, насичений, глибокий теракотовий колір. Гарний гармонійний кущик. Теж, ну, він посаджений, в мене коли восени, то восени він посаджений, тому це перший сезон. Квітував дуже і гарно. Це вже другу хвилю, він вперше досить немало квіточок наростив і відкрив. І от на другу хвилю також гарно себе показує.
Ось така краса, така краса. І тут розкривається Фредерік Містраль. Потрапив все ж таки до мене Фредерік Містраль. Перша квіточка, дуже теж п'янкий такий насичений аромат, пахощі. Ну, трішечки вже попсута, бо та, бо ніде не дінешся від трипсів. От тому квіточка не вийде ідеально прекрасна, але, але ось вона отака. Night Owl. Night Owl теж дуже гарно після обрізування. Ну, фактично, оце от середнє суцвіття, якраз коли я обрізала, воно нарощувалося, воно так і зацвіло, і наступні наздогнали, цвітуть і цвітуть і цвітуть. Дуже, поки що все більше всередині квітує, бо це ті суцвіття, які так були, починали наростати, коли я обрізала, а ось ті, що обрізані були, вони ще трішечки нарощують, але теж буде дуже-дуже багато. І тут в мене Honey Dijon теж квітує вже по другому колу. Дуже гарно, в таку погоду можна зловити прекрасні кольори його. Звісно, що е, штамп не наростив таку чуприну, як ельф, мається на увазі штамп. Тут трішечки <laughs> менша, але все одно дуже густо, дуже от скільки буде. І вони швидше за все, що розкриються, бо погода сприяє. Дуже гарні умови цього року на другу хвилю. Достатньо вологості вже трішечки дощики потішили. І нема спеки. От такий красень. Так, що у нас тут іще? Грем Томас. Ага, і тут скоро заквітує е, Херсоне. Так, Херсонес. От, старовинна мадам Кнор. Ох, оця Лариса, ну, хм, вона вже, мабуть, метрів зо два має отаку ширину. Зараз покажу отак. Ось оце вона вмістилась. Якраз якраз та. Вона вмістилась, ну, метр п'ятдесят точно є, навіть до двох. Просто об'єм такий, що ого-го. <laughs> Треба враховувати при висадженні. Така зелена, зелена маса величезна. Twilight Zone нарешті вкоренився, вже йому тут добре і буде квітувати. Тобто, фактично, на другу хвилю він матиме силу і він гарно підріс. Так, бо я його минулого року восени мусила пересадити. Big Purple ще набирає, Мір'ям набирає, Індиголета. Ну, тут треба обробки і обробки. Дуже чутлива квітка до трипсів, до погодних умов, тому треба працювати з обробками посилено з нею. Ептайт теж набирає. Лув'яна набирає, теж кущ просто густий, пригустий, дуже-дуже багато. Першу хвилю він в мене якось не потрапив в кадр, тому трішечки окремо ще буду його знімати.
Мукароса. Мукароса так якось стало, що вона першу хвилю та потрапила в ту спеку і досить швидко облетіла, тому і не мелькала багато. Але цю, цього, цієї поточної хвилі, надію, що познімаю. І от Golden Celebration, от вона розляглась на неї, я її трішки пустила під неї, під мукаросу, бо, бо, бо вона мені її прижме. От, от, яке воно аж куди полізло. Так, ельфи в мене був уже, мелькав, тому йдемо до Ганна Київська, красуня. Що я помітила, до речі, квітка чистого білого кольору, ну, серединка дещо кремо, кремовість видає, але, враховуючи інші сорти, вона просто прекрасно себе показує. Так, є тут ознаки ботритісу, мінімальні, насправді мінімальні. Просто, я думаю, і так мені видається, спостерігаючи цей сезон за нею, оскільки вона дуже багато квітує, дуже багато видає квітів, нарощує. І я бачу, отримала вона обробки на рівні з іншими, що вона, можу сказати, дуже стійка до отаких захворювань, як ботритіс. Звісно, якщо зовсім-зовсім не обробляти, я не знаю, я припускаю, що, напевно, так не пройде з нею, але на рівних умовах з іншими вона отримує, то вона набагато краще виглядає, ніж, от, наприклад, Айворі П'яже. Айворі П'яже, от теж білий, світлий, і вже от на цьому етапі наскільки більше ознак ураження. А ось отак, подивіться, бачите, не розкрився навіть. Був дуже гарний пагін, і вони не порозкривалися. І я б сказала, що то вони квітнуть в той час, коли і Ганна Київська. Але дійсно, Ганна Київська, він і заявлений цей сорт, як дуже гарно має стійкість, витривалість, і так воно і є. Тому, хто собі думав, дуже гарний був би варіант. Ще до Golden Celebration таку покрутимося, до цього суцвіття гарного пахощі. Зараз можна зловити її прекрасні, такі пряні. От, і Леді оф Шалот з усіх сторін можна ходити, крутитись біля неї. Дуже-дуже багато вона має квітів, дуже-дуже-дуже багато. Summer Song, ну, тут теж, тут як пощастить їй з умовами. Все ж таки, не всі квіти, можливо, не знаю, має силу, бо деякі квіти такі досить здеформовані. Ну так, кущ, кущ дуже гарно наріс, от просто дуже величезні видав такі пагони, височезні. І я думаю, що його теж варто горизонталити, так виглядає. Хоча пагони досить чітко йдуть догори, порівняно з Golden Celebration і Lady of Shalott, бо там пагони самі лягають під вагою, а ці пагони чітко йдуть догори. Але от він високий, а, а ось тут аж квітування десь на горі. Тому я припускаю, що якщо загоризонталити, я так наступний рік зроблю, то буде щедріше квітування. А так от, який, як густо з пагонами, і десь отам на горі, на горі буде квітування.
У нас, що мене тут тішить? Тішить мене Чандос Б'юті. Ось зараз теж його пахощі, оцей шлейф, що я собі пам'ятала, ось зараз якраз він і є. Так, вже починаються ознаки, тобто вчора він був ще чистий, чистісінький, сьогодні вже другий день такої вологішої, навіть третій, холоднішої погоди і вночі, і він вже проявляє ознаки ботритісу сірої гнилі, але, але все ж, все ж мене тішитиме. Манстед Вуд підростає, набирає, дуже гарно набирає, набирає практично безперервно, квітує, дуже багато пуп'янків. Тішить то своїми пахощами і кольором. Ну, кораловий сюрприз, це вже вона практично теж безперервно квітувала. Теж уже на другу хвилю дуже гарно кущик підріс, враховуючи, що він восени посаджений, досить має потужну природу приросту і зростання. Ліола в мене буде на окремих відео, вона просто взагалі, ось скільки я, коли я вам показувала, як я її обрізала, і вона постійно квітує. Ну так, тут вже треба забирати майже всі суцвіття. Але е, якщо навіть забрати, то тут от іще вони ж відкриються на цьому тижні, от прошу, зразу відкриються. Тому цього року, принаймні, вона в мене, можу сказати, що квітувала безперервно. От, і ще й видавала такі от суцвіття по всій висоті куща. Здалеку видно цю красуню розкішну. Spirit of Freedom нарощує, скоро буде. Олександрін, Олександрін теж нарощує. Гарно після обрізування вийшла теж. The Prince, The Prince. Хто зна. Ну, він нарощує дуже гарно. Єдине, що як, чи я вгадала гарно з обрізуванням, я зробила так, щоб вони догори йшли більше, ніж по землі. Ну, побачимо, можливо, треба буде і підтримку йому. Оце я взагалі цей сорт, або це в мене пересорт, ну він лимон-помпон, він як починає, є якась така округлість. Не зрозуміла я його, він вже другий рік, але я його не зрозуміла, якщо чесно. Поки що. Пашміна, ось вона така. Оце вона нарощує, ну, ще з тиждень перед тим, як почне розкриватися. От серединку я гарно розчистила, але там вже он скільки молоді наростає, тому буде далі. Я думаю, густий кущик. Єдине, що не знаю, як пощастить з погодою, чи не буде вона в ботритісті. Піано теж нарощує гарнесенько. Хансенстат Росток. Теж молодесенький кущик, але гарно тішить, квітував багато квітів, давав і ще буде. Шап де Наполеон. Гарний красень, колючий, бачите, який ого.
Ну, це вже наступний рік буде квітувати. Діаблес де Мерс теж нарощує. Астрід Графін скоро заквітує на другу хвилю. Гарно. О, Бургунді Айс. Оце одна з фавориток. Прекрасна. Колір квіти дуже гарна, щедра. Оцей зворот такий світліший помітно. Дуже красива, дуже гарна. І зараз колір просто неймовірний в ці погодні умови. Можна відзняти. Чудесний. І в мене тут вийшло, що в мене тут такі зарослі дельфініума <laughs> поруч з Бургунді Айс. Так, що в нас? Ага, тут вже доцвітає і виходить на другу хвилю Jubilee Celebration. Ще отак вам покажу Бургунді Айс. Але ж краса. Ну, дуже гарний сорт. Милуюсь, не намилуюсь ним. Дуже прекрасний. Так, Jubilee Celebration, дельфініуми. Ну, тут п'ятнистість, ось молоденькі сорти. Ну, нові, новенькі. Е, Memory Lane і Tiara. Такі непогані, але хворобливі. В мене, принаймні, дуже. От, і в нас отут є. Є тут в нас Бріз Парфум. Ну, це він вже доцвів. Першу хвилю я вже зовсім забрала, доквітував, але скоро будуть новенькі. От там скільки він наростив. І Fisherman's Friend, от вже квітує. Оце я окремо ще зніму і розкажу вам, чому. Квітує і квітує, і квітує. Дуже гарно нарощує, просто не віриться, що я його посадила в квітні. Який той кущ, ну просто та, не віриться мені, який він потужний. Сам по собі сорт і саджанець. Дуже гарний колір, дуже запашна, ароматна. А отут, бачите, як ніби той, е, як він називає, Red Eye, ніби, та? Ота зеленкуватість. От. Фрізія. Фрізія теж гарна. Ну, нема такого, такої потужності в ній поки що. Можливо, і не буде він такий аж дуже потужний, але гарний. От колір, колір дуже-дуже яскравий, дуже-дуже яскраво жовтий. Теж запашна. Багато видала мені пуп'янків. Гот Коу ще нарощує. Він теж практично от уже, можна сказати, що це вже останні квіти першої хвилі, а все інше нарощується далі. Гранатовий браслет дуже швидко наростив, дуже швидко наростив другу хвилю. Кущик компактний, маленький, але густенький, але так, низенький, досить низенький, такий бордюрний. Candlelight досить швидко вийшла на другу хвилю. І квіточки, о, о, оця квіточка, оце її, така густа-густа, бо перші були отакі більше, бачите, простенькі досить, ну, такі, менш махрові, а далі вже, напевно, що так, погода, підживлення посприяли, і от уже квіточки пішли її такі махровіші, бо може бути, та. Ну і дуже швидко показує прояви ботритісу. Ну, То, треба обробляти і обробляти. Але Олівія, як і на першу хвилю, на перших відео моїх, вона просто неймовірна була. Густа, пригуста. Густа і далі вона, і проріджувала я дещо її, але все одно просто от середина ліс, <laughs> ліс квітковий, просто, просто чудесно. Чудесно. Теж є ознаки ботритісу, але не дуже, не дуже сильні. Досить гарно і стійко. Ще зніму, як вона зацвіте. І Domaine Дітьє. Це ж одну квітку обрізаю, інша розкривається. Тобто, хоч це і чайно-гібридна, але не було в ній такої чіткої зупинки, відпочинку між хвилями. Постійно щось квітує і квітує. І та, дуже гарна квітка, гарний глибокий колір, дуже-дуже-дуже гарний пахощі, насичені. От єдине, що поки що, принаймні, вона не буде дуже довго триматися. Все ж таки сонце їй не дуже добре, дощі також. Ну, але, можливо, вона ще молоденька, не знаю, побачу. Досить швидко я якби тільки думаю, треба відзняти, а вже наступний день раз і вже нема що. Але, можливо, ще молодий вік. Кущик, я б не сказала, що дуже багато мені наріс і не є аж такий густий. Ну так, ще до цього сорту треба попридивлятись, поспостерігати, визначити. От така краса малинова.